І так, всім доброго вечора. Вибачаю, що так пізно сьогодні, тому що був загружений день. Ремонтував машину. Кому цікаво якраз, що я там робив цього дня, заходьте під відео, є група, і там якраз маленький такий нюанс, де я, що я був і що я там бачив, <laughs> що я робив. Так, дивіться, є мечики ось такі міленькі, красиві, блискучі. Кому цікаво, ціна їх 5 гривень штука, будуть ваші. Комплект мечик і лерка ось така, 45 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Є лерки у мене повністю нові, троєчка. Ось такі. Ціна їх буде у нас 15 гривень. Далі є ось такі у мене різці. Ось побачили розмір. Тримач, повністю все. Ціна за них буде у нас 350 гривень. Напаєчки є 15-20 гривень, все в залежності від який в них надпис. Дивіться, 15К6 є, є ВК8. Все залежить від них. Можна домовитися якраз, кому там буде зручніше, пишіть. Далі від краскопульта є дві речі по 200 гривень за кожну. Ну, а там будемо домовлятись. Є пластини ВК8 15, ну, 20 гривень, все в залежності від кількості. Розміри також у Viber. Далі є різці 8 на 8 на 60. Стара ціна 40 гривень. Кому цікаво, може написати. Далі є фрези. Ось такі F6 і F7. Які F6, F7. Двохпер'єві. Як би вам так показати? Ось такі. Повністю в робочому стані, повністю нові. Ціна за них буде у нас 25 гривень за штуку. І будуть вони ваші. Чим більше берете, тим краще. Є мечики, теж троєчка, скоріш всього. Не переміряв, треба дивитися. Ціна за них буде у нас 15 гривень. Далі є різці отакі, чи відрізні вони, чи прохідні. Мені кажеться, що це відрізні. Розмір 10 на 10 на 140, ціна стара 55 гривень в даний момент. Так, є ось такі речі у нас. Ціна їх по 45 гривень. Далі є у нас райбера.
Регульовані на 19. Ціна їх 390 гривень, стара. І на 21, вроді би, чи 20, да, 21. Он якраз є. Ціна 300 гривень. Літачок ось такий латунний. Ціна 30 гривень. Далі йдемо, є магнітола, кому треба. Ціна 400 гривень. Цей у нас буде 350. Ці у нас будуть по 85. Два штуки лишилось угломіри. Ось такий, ось такий. Номер 3. Є по 45 гривень. Так, номер 1, ВК, КЛ 2. Ці 45 гривень. І є ось такий номер 3. Третій. Його ціна буде у нас 60 гривень. Так, далі є сверла конічні 7,5, повністю в робочому стані. Нові в кількості, кому як скільки треба, пишіть, ціна 45 гривень. Є мечики 16, ціна за них 80 гривень пара нові. Є в нас мечики третій номер 15 гривень. Є в нас різьбоміри, ось такі 125 гривень. Кому яка кількість треба, пишіть. Будемо домовлятись. Є мечик 14, 85 гривень. Так, є сверла тоненькі, гарненькі 1,2, 1,3. По 15 гривень штука, кому треба. Так, сверло конічне 13,6, 100 гривень. Набір ось такий гарненький. Мечики є, три сверла є під низом там, великі лерки, леркотримач і мечикотримач. Ціна за нього 1000 гривень. Далі є мікрометр ось такий, повністю в робочому стані, 500 гривень, і він буде ваш. Ось так. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось, присилайте фото того товару. Ну і будемо домовлятись, будемо відправляти. Ось такі речі сьогодні на огляді. За вікном дощ цілий день ллє, тому якось так. Всім гарного дня та мирного і ночі.